45 років тому відразу по обіді спекотного суботнього літнього дня, 11 серпня 1079-го, саме на цю галявину лісу, що обабіч населеного пункту Курилівки, впав один з двох літаків страшної авіатрощі, що сталася у небі над ще тодішнім Дніпродзержинськом, на борту серед інших пасажирів якого знаходилася футбольна команда ташкентського «Пахтакору». Завдяки зусиллям вдови одного з тренерів, який загинув, Ідгая Тезеддінова, Алли Шулепіної та Зеддінової, а також вже колишньої голови селищної ради Олени Саєнко та фінансовій підтримці спонсорів, через 30 років після трагедії у 2009-му поблизу місцевої загальноосвітньої середньої школи було зведено меморіал.
Пам'ятник збудували завдяки вдові тренера Алі Тидзидіновій. Те саме. Ми ухажуємо, проводимо кожного року. У нас маленькі, бувають великі турніри по футболу в честь пам'яті. Приїжджає узбецька діаспора, яка знаходиться в Дніпропетровську. Пам'ятаємо, шануємо. Я думаю, що це історія, яка все рівно повинна залишитися і передаватися з покоління в покоління.
З нагоди 45-річних роковин біля меморіалу відбувся траурний мітинг, якому передувало покладення квітів та вінків, після чого спогадами від тієї трагедії поділилися нинішній староста селища Курилівки Сергій Гречановський, заступник керівника Асоціації ветеранів футболу команди «Дніпро» Ігор Ємець, яка разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області стали ініціаторами і організаторами проведення заходу пам'яті Пахтакору, гравців якого не тільки добре знав не лише на футбольному полі, але й товаришував з ними поза його межами, про що у своєму виступі згадав і розповів легендарний форвард донецького «Шахтаря» і чемпіон Радянського Союзу у складі Дніпропетровського «Дніпра» Микола Федоренко.
В июле месяце была спартакиада народов СССР. Мы жили в Киеве в одной гостинице на одном этаже. Часто общались, ходили друг к другу в гости. Хлебосольные ребята, ну, приглашали, вместе чай пили. И 45 лет, ну, такой трагедии хотелось бы выразить светлую память родным и близким этих ребят. И сказать, что очень сильная команда была 79 года.
Далі всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинули, після чого були спогади як з далекого минулого, так і не надто. Звісно, лунали слова подяки на адресу усіх причетних, місцевої влади і небайдужих тамтешніх активістів і волонтерів Романа Миршавки і Анатолія Повіреного, громадських організацій, Асоціації футболу Дніпропетровської області і ветеранів команди «Дніпро», які майже півстоліття зберігають і вшановують тут, на землі України, за 4000 кілометрів від Ташкенту, пам'ять про майже двох сотень людей, серед яких і футболісти «Пахтакору», для яких небо і земля Курилівки стали останнім пристанищем життя.
Як перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області хотів би виразити слова подяки Курилівському старостату Петриківської територіальної громади за те, що вони на протязі всього цього часу шанують пам'ять команди ташкентського «Пахтакору». Вони проводять тут Турніри. Я вдячний. Ми, Асоціація футболу Дніпропетровської області, вдячна Асоціації ветеранів футбольного клубу Дніпро, які також приймають участь у всіх заходах, які проводяться під нашою егідою. І сьогоднішня акція ця не стала виключена. Світла пам'ять тим, хто загинули, будемо жити.
Дійсно, недарма говорять: живи, щоб пам'ятати, пам'ятай, щоб жити. І ми тішимося за свою країну, за наш волелюбний народ і людей, які, попри воєнне лихоліття, через не одне десятиліття згадують і вшановують пам'ять тих, хто назавжди мовчки залишилися тут в Україні, так і не встигнувши до кінця сповна виконати свою місію на землі, мовити останні слова своїм рідним і близьким. Світла вам пам'ять і царство небесне.